Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Рік добігає кінця, і я думаю, це чудовий момент, щоб озирнутися назад і підбити книжкові підсумки. Цей рік подарував мені багато емоцій. Були книги, які вразили мене до глибини душі, захопили, змусили задуматися або навіть переосмислити своє бачення життя. А були ті, які виявились нудними, які мене обурили або здалися мені незрозумілими. Сьогодні я поділюся з вами своїми топами найкращих та найгірших книг цього року. А цей відгук буде максимально чесний, тому якщо якась із книг, яка потрапила в топ найгірших, є вашою улюбленою, не ображайтесь, будь ласка, а навпаки можете мені написати в коментарях, чому ви любите її і вважаєте її вашою улюбленою. Можливо, ви знайдете для себе щось цікаве для прочитання, або навпаки погодитесь зі мною, що деякі з книг варто обходити стороною і краще б світ їх не бачив. Отже, беріть чай, каву або какао, зручно влаштовуйтесь і давайте разом пригадаємо цей книжковий рік. Тож почнемо з найгіршого. Перша книга, яка увійшла в топ найгірших книг за цей рік, це «9,5 тижнів» Елізабет Мак-Нілл. А коли я починала читати цю книгу, в мене були певні очікування, бо ця книга позиціонує себе як така романтична історія, трошечки схожа на 50 відтінків сірого. Я очікувала якийсь трошки драматизм, але все ж таки я йшла до цієї історії як до любовної. Але те, що я отримала, виявилось абсолютно іншим. Ця книга – це не любовний роман, а хвороблива історія. А головний герой книги – це жорстокий, хворий на голову, маніпулятивний чоловік. Головна героїня – це жінка, яка дозволяє цьому чоловікові поводитись з собою жахливо, яка дозволяє себе принижувати і знущатись над собою. Ця книга – це не просто якась садомазо історія, це історія про дуже токсичні стосунки, в яких немає місця ні поваги, ні любові, ні розуміння. І найжахливіше, що ці стосунки описуються без жодної критики, без ніяких засуджень, і воно не сприймається як щось токсичне або нездорове. А таке відчуття, що авторка ставиться до цієї історії як до чогось нормального, просто трошечки незвичного, але все одно нормального. Єдиний позитивний момент у цій книзі для мене – це те, що головна героїня все ж таки звернулась до спеціаліста, щоб пропрацювати якісь свої травми, якісь свої проблеми. Але мінусом виявилося те, що чоловік ні, і взагалі книга закінчується так, ніби проблеми з головою тут тільки в жінки, а чоловік, ну, цілком нормальний. Ну, подумаєш, у кого нема таких думок і бажань.
Як мінімум, у здорових людей не має бути таких думок і бажань. Він просто продовжив жити своє життя далі, хоча, мені здається, більш хворим на голову тут був саме він, а не жінка, а історія закінчилась так, ніби з ним ну все ок, і він просто пішов шукати собі іншу жертву. Мені не сподобалось, що авторка не намагалась дати читачам хоча б якісь висновки. Ця історія якось на рівні фанфіку якогось, який писали дівчата-підлітки або хлопці-підлітки, ми тут не дискримінуємо. Але ну це прям жахливо. Коли люди розказують історію про токсичні стосунки, мені здається логічно завершити історію якимось висновком. Треба показати читачам, що це не є нормою, і що те, що відбувалося всі ці 200-300 сторінок, це нездорові стосунки, які треба закінчувати, а свої травми в голові і проблеми треба пропрацьовувати зі спеціалістом. Якщо чесно, я б не радила цю книгу нікому, окрім того, що книга просуває дуже незрозумілі для мене ідеї і описує хворобливі токсичні стосунки. Вона є гидкою, вона викликає неймовірну відразу, і мені просто хотілося її пошвидше дочитати. Мені зовсім не було цікаво, як там все завершиться, мені просто хотілося, щоб вона закінчилась, щоб цей весь жах, він закінчився, і я більше не наближалась до цієї книги. Наступна книга – це Еліс Фіні «Камінь, ножиці, папір». На початку ця книга мене дуже заінтригувала, зав'язка дуже цікава. Ми знайомимося з парою, яка їде до чорта на кулічики десь в Шотландії на відпочинок, бо вони хочуть якось відновити свої стосунки, вирішити свої проблеми в особистому житті, але виявляється, що кожен з них приховує щось важливе. На початку я була просто в захваті, неймовірна напруга, певні такі особисті проблеми, які дуже добре розкривались авторкою, було дійсно цікаво спостерігати за їх взаємостосунками, також додати сюди ще таку атмосферу ізольованості. І я просто з нетерпінням чекала далі, як буде розвиватись сюжет. Але що сталося потім, для мене загадка, тому що таке відчуття, що авторка мала купу ідей, як закінчити цю книгу, яку розв'язку написати. І вона вирішила не вибирати якийсь один варіант, просто взяла всі думки, які були в неї в голові, і просто, просто накидала це в цю книгу. У мене в якийсь момент виникло враження, що книгу починала писати одна людина, а закінчувала зовсім інша людина. Розв'язка стала якимось цілковитим хаосом, мотивація героїв взагалі не зрозуміла, прям абсолютно не зрозуміло, на що вони це робили, на що вони на це погоджувались, і взагалі їх рішення подальші теж залишились для мене загадкою. Насправді це дуже прикро, але книга просто з 5 під кінець зсунулась до 1, і я, хоча і поставила 3, Але це чисто за те, що ідея була сама по собі гарна. Але далі це просто жах. Я так і не зрозуміла цю історію прям зовсім. Я заплуталася вже в головних героях. І я не розумію, як так вийшло, що книга мала такий чудовий потенціал, а закінчилася так жахливо. Але я сподіваюся, що авторка трошечки почитає відгуки на цю книгу і, можливо, зробить якісь висновки, і наступні її книги будуть більш продуманими і більш якісними. І нарешті третя книга – це Колін Тіппінг «Радикальне прощення». А в одному з минулих відео я вже розказувала про цю книгу, тому я не буду на ній довго зупинятися. Я вже сказала свою думку, що ця книга – це повнісіньке розчарування, і вона в моєму топі найгірших книг займає почесне перше місце. В книзі забагато води, окрім того, що вона не цікава, вона абсолютно не захоплює, в ній ще купа релігійного фанатизму, автор просуває абсолютно абсурдні антинаукові ідеї. І найгірше, що нещодавно я була в книгарні і побачила, що українською надруковано вже 6 чи 7 книг з цієї серії, щось там «Радикальне прощення», 2, потім «Радикальне осмислення» чи щось подібне. І це жах. Якщо книгарні це продовжують друкувати, то значить це комусь подобається, але я не розумію як. Тому, якщо вам сподобалась ця книга, то я буду рада дізнатись вашу думку про цю книгу, що вам саме в ній сподобалось. Можливо, і ви побачили щось, чого не побачила я. Не можу рекомендувати цю книгу, напевно, ні для кого, а особливо для тих, хто шукає якісь науково обґрунтовані тексти, де автор використовує науку в своїх аргументах. Ця книга зовсім не про те, ця книга про якісь домисли, які є в голові однієї людини, і людина має достатньо велику аудиторію і достатньо грошей, щоб просто поширювати цю ідею. І на цьому все. Книга дійсно для мене не несе жодної цінності. Ось, в принципі, це всі книги, які я можу назвати найгіршими. Насправді, мені було дуже важко обрати навіть ці три найгірші книги, тому що я дуже відповідально ставилась в цьому році до вибору книг. Я дуже детально знайомилася з відгуками, з анотацією. І навіть ці три книги я дуже довго над ними думала, чи правда, наприклад, «Камінь, ножиці, папір» все ж таки прям найгірша книга, чи ні. З Коліном Тіппінгом це було прям очевидно, і, в принципі, з 9,5 тижнів, напевно, це було очевидно. Але «Камінь, ножиці, папір» все ж таки це для мене історія, яка мала потенціал. Мені скоріше ця книга стала розчаруванням, тому що мені стало сумно від того, що такий потенціал було використано дарма, і що ідея, яка була дуже крутою і дійсно багатообіцяючою, не була доведена до кінця. Але не будемо затримуватись на поганому, і я пропоную перейти до топу найкращих книг цього року. Тут їх трошки більше, я обрала 5 книг, і ми зараз детально кожну з них обговоримо. На п'ятому місці в мене «Таємна історія» Донни Тартт. Я дуже довго наважувалася розпочати цю книгу, бо вона є доволі великою, а читала я її англійською. Але це було дарма. Я шкодую, що не прочитала цю книгу раніше. Для мене ця книга – це прям цілий всесвіт. Авторка має дуже оригінальний стиль. В книзі дуже багато великих, затягнутих речень, які ніби сповільнюють цю історію. І ця книга тягнеться ніби мед, але вона в той самий час вона не є нудною. Тобто тут начебто є якась динамічність сюжету, але в той самий час вона така повільна, вона дуже мрачна, я б сказала. Це історія про групу студентів такого елітного університету, які вчаться на особливому факультеті, на який є певний відбір. І цей факультет вивчає давньогрецьку культуру. І оскільки вони є такими особливими студентами, які потрапили на особливий факультет, вони є дуже, я б сказала, самозакоханими, можливо, зверхніми і занадто драматичними. І це, з одного боку, бісило мене всю книгу, а з іншого боку, додавало якоїсь атмосферності і, можливо, якоїсь особливості цим персонажам. Але під цією маскою інтелектуалізму студенти ховають страшні таємниці, пристрасті та навіть злочини. І ще, що цікаво, в цій книзі немає жодного позитивного персонажу, тобто тут немає жодного персонажу, до якого я б прив'язалася, який мені подобався, за якого б я переживала. Всі вони мають свої вади, всі вони є якимись бісячими зі своїми проблемами. І це додає якоїсь реалістичності та справжньості цій історії, бо дійсно в реальному житті немає однозначно хороших людей, всі мають свої скелети в шафі. Ця книга мені дуже схожа на книгу «Ніби ми злодії», але вона більше заглиблюється в питання людської моралі. І якщо в «Ніби ми злодії» мотивація героїв для мене була дивною, мені здавалося, що те, що вони зробили, можна було цього уникнути, це не була безвихідна ситуація, то в цій книзі тут дійсно герої опинилися перед складною етичною дилемою, і вибір був складним. І те, що вони зробили, воно якимось чином може бути виправдано. На четвертому місці у мене це серія книг Саймона Беккета про судмедексперта Девіда Гантера. Точніше, він не судмедексперт, а ніби як Судовий антрополог, напевно, так краще назвати. Ці книги – це мікс психологічного трилеру та детективу, і дуже цікаво спостерігати за тим, як розвивається сюжет. Сюжет дуже динамічний, він зовсім не затягнутий, і події дуже швидко змінюються, і це дуже цікаве читання було. Кожна книга починається з цікавого злочину, і протягом книги триває розслідування, хто все ж таки вбивця і які мотиви були у вбивці. І в кінці кожної книги ми отримуємо відповідь на це питання. В той самий час Девід Гантер, головний герой, він не просто розслідує злочини, ми також знайомимося з його особистим життям, бачимо, як він бореться зі своїми якимись особистими демонами. І це поєднання особистого життя головного героя і певні детективні історії, воно дуже цікаво і захоплює читача. Як для людини, яка не в цій сфері, для мене опис роботи Девіда Гантера був дуже реалістичним, дуже обґрунтованим і, мені здається, достатньо професійним. Виправте, якщо ви зі мною не згодні, але я повірила в це. Я впевнена, що автор приклав багато зусиль для того, щоб дослідити цю тему детальніше і описати весь цей процес більш професійно та якісно. Окрім того, книга має дуже багато таких трошки гидливих сцен, там, де описується детально мертве тіло, особливо коли тіло вже дуже сильно розклалося. Окрім того, ми детально знайомимося з тим, що відбувається з тілом після того, як його знаходять, як його розслідують, як там шукають якісь докази в цьому тілі. І це дійсно дуже цікаво та, я б сказала, пізнавально. Але якщо ви не любите такі сцени, вони у вас викликають відразу або, може, вас лякають, то ця серія, напевно, точно не для вас, бо тут багато таких сцен, і в той час, як для одних людей це плюс, як на мене, то для інших це може стати суттєвим мінусом. Але якщо ви окей з цим, то ця історія – це чудовий захопливий трилер, який буде тримати вас у напрузі до останньої сторінки і залишить сильне враження. А на третьому місці в мене книга, яка кардинально змінила мої погляди на життя. Це книга «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Цей твір виходить за межі простої автобіографії. Віктор Франкл описує свій досвід перебування в німецьких концтаборах. Всі випробування, всі знущання, весь той жах описується максимально детально, тому ця книга є дуже складною для читання і вона далеко не для всіх. Але автор не просто описує жахіття концтаборів, він не тільки концентрується на тому, що люди там переживали, Він значно більше уваги приділяє на те, як він це сприймав і як це сприймали інші люди. Віктор Франкл пояснює, як навіть у таких умовах людина може знайти сенс жити далі. Франкл розробив концепцію логотерапії, яка базується на тому, що сенс життя – це щось, що змушує людину долати всі труднощі і продовжувати жити, не дивлячись на жахливі обставини, в яких вона опиняється. Книга наповнена глибокими роздумами автора і дуже небанальними ідеями. Ця книга дійсно змусила мене задуматись над тим, що є дійсно важливим в житті, які цінності я маю, і довела, що можна знайти сенс навіть в найжахливіших обставинах. Це все залежить від нас і від нашого ставлення до цих ситуацій. На другому місці в мене «Капітула Дюни» Френка Герберта. Це шоста частина серії Дюни, і вона стала моєю найулюбленішою. Книга дуже детально розкриває всесвіт Дюни. Вона не зосереджується на якихось конкретних персонажах, а має на меті показати взагалі, як працює весь цей всесвіт, як це влаштовано. Особливо цікавим для мене стало те, що книга зосереджується переважно на Бене Гесерит, загадковій організації, яка протягом всього циклу книг була дуже важливою, і для мене було незрозуміло, чому вона так важлива, ця організація, що такого важливого вони роблять. Але ця книга розкриває їх роль, чому вони взагалі виникли, яка їх місія в цьому всесвіті. Герберт заглиблюється в те, як політика, маніпуляції та релігія переплітаються в діяльності Бене Гесерит, наскільки це є важливим для контролю цього світу, для правління. Герберт майстерно розкриває складні інтриги, які панують в цьому всесвіті, і детально описує масштаб всього цього всесвіту. Я впевнена, що ця книга стане вашою найулюбленішою в цій серії, тому що вона дає відповіді на питання, які мучили мене попередні 5 книг. І нарешті остання книга – це книга Анастасії Левкової «За перекопом є земля. Кримський роман». Ця книга розповідає не тільки про історію кримських татар, книга також зосереджується на історії України через призму кримських татар. Ми бачимо, як кримчани реагували на події 2014 року, їх ставлення до українців, їх ставлення до росіян. Книга дозволяє краще зрозуміти їх мотивацію, бо вона розкриває їх історію. Ми розуміємо, скільки всього кримські татари пережили, чому вони вчиняли так, як вони вчиняли, і чим вони взагалі керувалися. Авторка детально розповідає, через що пройшли кримські татари, через депортацію, про те, наскільки складно їм було повернутися додому, про те, як вони повертались, їх депортували, і вони знову повертались, про те, наскільки важко їм було жити в Криму, в своїй домівці, коли там Приїхали ці росіяни і почали ставити свої порядки. Книга також зачіпає мовне питання, книга зачіпає ставлення кримських татар до української мови, до російської мови і пояснює, чому виникло таке ставлення. Для мене стало відкриттям те, що кримські татари страждали та потерпали навіть після того, як Україна здобула незалежність, їх права пригнічувалися, їх мова знищувалась. І я вважаю, що українцям і українській владі, можливо, треба було більше уваги звертати на проблеми кримських татар, намагатися зрозуміти їх і підтримати їх в боротьбі за збереження своєї культури. Особливо цікавою частиною для мене виявилася частина про реакцію кримчан на події 2014 року, як вони на це відреагували, які дії вони прийняли і що взагалі відбувалося на Кримському півострові тоді. Як на мене, цей фрагмент нашої історії, а саме події на півострові Крим, вони недостатньо вивчаються в школі, і мені здається, ми недостатньо уваги цьому приділяємо. І я думаю, що більше людей мають знати про те, що там насправді сталося і чому це сталося. Насправді книга є переважно художньою, а всі ці історичні події, вони розкриваються через призму життя головної героїні, також через призму життя її друзів та знайомих. Авторка дуже вміло передає атмосферу та переживання головних героїв. За ними дійсно дуже цікаво спостерігати. Тим не менш, я відзначила для себе один мінус в цій книзі, тому що книга написана трошечки непослідовно. Авторка дуже часто перескакує з одного періоду на інший період. То головна героїня школярка, то вона студентка, то вона працює, то вона знову школярка. І це трошечки плутає. Але, можливо, це був якийсь художній інструмент. В будь-якому разі це не завадило мені зрозуміти цю історію та зрозуміти ту ідею, яку авторка заклала в цю книгу. Ну що ж, ось і завершився мій книжковий підсумок цього року. Серед усіх книг цього року я знайшла дійсно книги варті уваги, які мене захопили, які мене надихнули, змінили мій погляд на життя, відкрили для мене важливі факти української історії. І це нагадує, чому ми так любимо читати, тому що книги дозволяють нам прожити чуже життя, дізнатися щось нове або переосмислити свої погляди. Але також були ті книги, які хотілося закрити і більше ніколи не відкривати, і взагалі стерти з пам'яті те, що я їх прочитала. Але такі книги також мають свою користь, бо вони вчать більше цінувати хорошу літературу. А тепер ваша черга. Які книги стали найкращими для вас в цьому році, а які, навпаки, стали найгіршими?
Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження і, можливо, я знайду якісь ідеї для читання в наступному році. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І нехай наступний рік принесе нам ще більше захопливих та цікавих книг. До зустрічі!